Radio UA Chicago.
Які, за даними Світового банку, поки є попередніми і до певної міри досить приблизними, стосуються лише прямих збитків, а не негативному впливу на сирійську економіку. Власне, ми про негативний вплив на сирійську економіку ще будемо говорити, тому що йде ще підрахування. Ми вже маємо певні дані, але вони не були зафіксовані і перевірені офіційними особами.
І справді дуже великі збитки від потужного землетруса у Сирії та Туреччині, який стався, нагадаю, 6 лютого. Збитки Туреччини майже всемеро вищі, чим у Сирії. Однак катастрофа призведе до зниження економічної потужності, що ще більше ускладнить перспективи зростання Сирії, додав Каррет. Світовий банк уже оцінив прямі матеріальні збитки в Туреччині внаслідок такого катаклізму в 34 мільярди доларів. У Туреччині внаслідок землетрусів загинули щонайменше 45 тисяч людей, а в Сирії, за даними влади, понад 5,9 тисячі. Нагадаю, що потужний землетрус стався 6 лютого на кордоні Туреччини і Сирії, спричинивши масштабні руйнування в обох країнах. А згодом регіон зазнав численних афтершоків, один з яких був силою 7,5 бала.
В Італії під час навчань зіткнулися два військові літаки. В результаті двоє пілотів загинули, йдеться у повідомленні повітряних сил Італії у Twitter. Причина катастрофи наразі з'ясовується. Прем'єрка Італії Джорджа Мелоні висловила глибокі співчуття родичам, колегам загиблим, а також повітряним силам країни.
В ефірі Radio UA Chicago. Слухайте нас з 10 до 11 ранку ранкове шоу та з 5 до 7 вечора вечірнє шоу на 12:40 AM. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.